Костянтина Кляцкіна, режисера кінопроекту «Вавилон тринадцять», і Ярину Грушу, координатора цього кінопроекту. Ви їздите Європою, показуєте європейцям фільми. Фактично ви розповідаєте їм про те, що відбувається в Україні, але в своєму форматі, своєю більш зрозумілою, такою більш універсальною мовою для всіх. Яка реакція? Ви до Амстердаму їздили, правильно?
Так.
Що цікавого?
Ем, в Амстердамі у нас було два покази. Це абсолютно були різні два полярні покази. Перший показ був в Академії мистецтв, Геріт Рітвільд Академії. Його допоміг організувати один наш студент. Ми з ним навчалися разом в університеті, і ось він зараз там здобуває другу вищу освіту, і він організував цей показ для інших студентів, які теж навчаються на різних арт-факультетах. І на показ прийшло дуже багато іноземців з Китаю, з Ізраїля. До речі, було дві студентки з Росії, яка одна чомусь питала, в неї головне запитання було, чому побили Царьова, а інша навпаки, ну, якби сприйняла дуже гарно е, фільми і, ну, як висловила слова підтримки потім. І цей показ був цікавий, тому що студенти, ну, вони настільки захоплені там своїм життям, що не дуже слідкували, наприклад, за подіями. І вони ось тут, мабуть, вперше побачили, що відбулося в Україні. І ми поговорили, вони побачили взагалі силу, ну, тобто силу кіно, і для них ми підібрали більш таку е, дійсно, ну, творчу мистецьку таку програму. І е, не знаю, це була дійсно така магія кіно, яка вплинула на цих студентів. І, можливо, дякуючи цьому, до цих людей мистецтва ми достукалися таким чином і розказали про події в Україні. Інший показ був у мистецькому центрі Дебалі, і в основному всі місця зайняла українська діаспора, яка дякувала за те, що ми приїхали, ми показали, і вони зараз уже ми з ними будемо організовувати інший показ в Гаазі, і будемо викладати просто їм фільми, які вони хочуть теж демонструвати і все ж таки доносити до голландської аудиторії, оскільки голландці, вони звикли жити досить добре, і навіть наші координатори говорили, що вони, ну, вони дещо нам заздрили, оскільки вони в житті ніколи нічого схожого не переживали. І вони навіть не могли уявити на мить взагалі, що це таке, вийти на площу і вимагати того, ну, вимагати жити краще.
Я, до речі, випадково буквально позавчора в громадському транспорті в Брюсселі з хлопцем з Голландії познайомився. Я настільки був вражений тим, наскільки він компетентний щодо того, що відбувається в Україні. Він реально називав там е, назви населених пунктів, які в Україні не всі назвуть, і дуже так активно стежив за новинами. А це, до речі, ми показуємо фільм Костянтина. Це з Маріуполя, наскільки я розумію, правильно кадри?
Да, ну не совсем мой. Я в данном случае был как режиссер и режиссер монтажа. Вот. Этот фильм снимал наш э, оператор Дима, который вот на девятое мая поехал в Славянск.
И после этого, когда вот услышал, что происходит там в Мариуполе, на следующий же день буквально вот поехал сразу туда.
Костя, а ви презентували фільми в, е, на фестивалі у Познані і у Словаччині, правильно?
И в Словакии, да. В Словакии это было скорее такая достаточно неорганизованная штука, потому что это словак, который очень интересуется Украиной, который очень переживает за Украину, хотел донести до своих же друзей, коллег, знакомых вообще, что же происходило у нас. И он организовал такой, как показ, как бы пригласил нас, чтобы мы порассказывали, показали, потому что, как оказалось, колоссальный брак информации, по крайней мере в Словакии, насчет Украины. И никто ничего не видит, никто ничего не знает. Все знают только... В Словакии очень развита пророссийская блогосфера, и они всю информацию получают с этих блогов. И э, им не хватало как раз вот чего-то визуального, что могло бы, что могло бы как-то им помочь увидеть, что происходило. Поэтому для них э, в каком-то смысле это было, ну, шоком, потому что первое, как бы, что меня спрашивали, это, ну, как там правый сектор, как они там воюют на Востоке. Ну, не знаю, <laughs> очень, очень странно, потому что мне все время задавали эти вопросы про правый сектор и про Россию. Поэтому у меня такое ощущение просто сложилось, что те, кто пришли на тот показ, были подготовлены, случайных людей там не было. То есть те, кто интересуется, узнают и так дальше. Но они узнают это немного под другим углом.
Да, м'яко кажучи, під іншим. Russia Today, дуже м'яко кажучи, інший кут.
В том, в том числе. Поэтому э, там пришел один очень интересный э, словак, профессор э, Братиславского университета, который еще говорит по-русски. И сразу было видно, что некоторые пришли туда только чтобы убедиться в своей правоте. Он задал вопрос что-то вроде, э, почему украинцы нелегитимно отстранили легитимного президента? И у него все вопросы были в этом ключе. Его не интересовала даже картинка, там, то, что он видел, то, что мы пытались показывать, ну, людей простых, да. Его интересовала вот своя какая-то геополитика, за рамки которой он даже, ну, не старался выйти. А вот те, кто попали туда случайно, для них это открытие. При том, что все ролики есть в свободном доступе на Ютубе, ну, это все можно смотреть.
Да, ви ще назви дуже правильно вказуєте англійською, дуже легко потім шукати, ну, люди, які шукають, дуже часто натрапляють. Я іноді англійською шукаю, щоб перевіряти, просто мені цікаво, який потік контенту різними мовами формується. Дуже, дуже класно, що можна знаходити часто ваше відео. А, але чи є взагалі розуміння там от таке, ну, глобальне, суспільне там, е- того, що відбулося в Україні?
Ну,
Ну, це зовсім різні країни, наскільки я розумію. Голландія – це, ну, одне сприйняття, Словаччина, Польща – це зовсім, зовсім щось.
ну, тут надо понимать действительно, э, наверное, смотреть больше локально, потому что поляки... Э, я был вообще на фестивале «Украинская весна», который поляки организовывают вот в Познани, это их.
А тут зрозуміло, що тут люди якраз були дуже лояльні до того, що відбулося.
Абсолютно. Более того, там были э, филологи украинского, которые учат украинский в Познани. То есть со мной там все на украинском общались, и они это всем интересуются очень активно. Вот Польша, это, я даже не знаю, кто, кто мог больше интересоваться как бы нами, потому что там после показа я общался с людьми, которые пришли на, на просмотр, и многие <laughs> просто со слезами подходили и спрашивали, а чем еще можно помочь? Оказывается, они все время пытались чем-то помочь, спросили, а как дошли вещи, которые мы передавали? Я говорю, ну, не знаю, ну, наверное, <laughs> если передавали, значит, дошли. Они все время пытались как-то помочь, но не знали на самом деле как. И, и сейчас вот их интересует, как они сейчас могут помочь. И продолжают этим всем интересоваться. Но у меня такое просто ощущение сложилось, что все они накладывают как бы события в Украине на свою собственную жизнь. Потому что им сейчас достаточно всем беспечно, они все, ну, спокойно, хорошо живут, но при этом, как вот мне объяснили, у них сейчас растут националистические как бы настрои. В том смысле, что всякие националистические партии все больше и больше голосов берут. Это вот как в Словакии, так и в Польше. И они в связи с этим, э, ну вот очень-очень-очень активно интересуются именно Украиной, как ни странно.
Ну, я би ще, мабуть, додала, що е, взагалі у поширенні, мабуть, контенту, так, українського е, у світі велика заслуга української діаспори, оскільки українці, навіть е, наші друзі е, в Штатах говорили, що, е, оскільки в нас теж Вавилон їздив показувати фільми на фесті у Нью-Йорку, який організовує українська громада, і говорили, що от люди в Штатах, українці, ну, вони знають, що вони є, вони знають одне одного. І тут, насправді, коли сталися ці події в Україні, вони настільки об'єдналися. І мені здається, що, ну, в усьому, в усьому світі, і в Європі також, особливо італійці там в Італії, так, які постійно вам на громадські, знаю, телефонують і, і підтримують. Тобто заслуга діаспори, яка м, так само вхопилася за, і за наш проєкт, і за інші канали розповсюдження якоїсь правильної інформації, почали її теж проштовхувати десь там на, на, на тій території, де проживають. І, можливо, дякуючи їй, ну, їм і тому, що вони все ж таки теж намагаються якось допомогти, хоча б у такий спосіб. Це, це також діє, насправді, ось це поширення правдивої інформації.
Але як ви ставитеся до того, що ваша, ну, ваша сфера, кінематограф, на час Майдану, саме в форматі вашого проекту, фактично, ну, став чимось, ну, це не, не, не применшення, <laughs> але е, чимось середнім між журналістикою і кінематографом. Тобто, ну, це не документалістика, коли відбувається якийсь довгий процес, ти це знімаєш, переосмислюєш, потім оброблюєш, потім лише ведеш. Тут ви фактично дуже оперативно змушені були реагувати на те, що відбувається, ну, тому що ви справді виконували, крім е, там функції якоїсь мистецької, естетичної, ви виконували ще функцію інформаційну. Тобто ви, ви фактично робили роботу журналістів, оскільки там за час Майдану дуже не так багато журналістів там робили те, що, що мали робити. Як ви ставитеся до того, чи, то, чи ви не вийшли за рамки кіно і, ну, з...
Ну, смотрите, совершенно нет. У нас э, наша позиция была на самом деле такая.
як, як для митців просто це може бути проблемою?
Э, мы понимали, что медиа будет очень сильно это все со всех сторон э, показывать. Поэтому э, это даже как бы у нас в нашем манифесте косвенно прописано. Мы, по сути, занимались постановкой вопросов. Мы не давали ответов на вопросы. Э, когда мы делали какой-то ролик, каждый ролик, по сути, это вопрос наш. На вопрос на тему того, что же происходит э, в данную секунду. Но ответа мы не даем, потому что э, это работа больше телеканалов, СМИ, чего угодно. Поэтому мы остались как бы в рамках как раз э, ну, того, что можно назвать, наверное, искусство. Потому что э, как бы фильмы по своей сути не дают ответа на вопросы. Таким образом, я считаю, что мы как бы продолжали снимать э, кино, и попутно э, получалась и информационная деятельность, потому что вопросы все равно звучали.
Ну, я думаю, що е, в певному плані зупинилася, можливо, якась е, ну, зйомки художніх фільмів, так? Тому що в Україні все ж таки, незважаючи ні на що, кіно почало трохи відроджуватися, так? І все ж таки були певні проекти, які були запущені, і, можливо, багатьом режисерам, продюсерам довелося їх зупинити. Але, е, ну, здається, Майдан, е, мабуть, народив нову якусь таку генерацію документалістів, оскільки українська документалістика, вона взагалі до, ну, не досить була така відома, не досить представлена, наприклад, у, у європейському кіно. І зараз з'явилася якась така нова хвиля цієї документалістики. Нехай вона була миттєва, так? Нехай вона була тут і зараз, і, можливо, без якоїсь додаткової рефлексії. І постійно ми в Вавилоні казали, ось коли це закінчиться, то... І вже вже півроку ніяк не можемо дійти до цього то і розпочати, можливо, монтувати те, про що, ну, про що ми думали на початку, що це буде, можливо, якийсь один повний метр або декілька повних метрів. Але Саме оце е, тут і зараз, воно, не знаю, допомогло все ж таки, мабуть, знайти оцих дуже багатьох режисерів. І так само е, фільми, які були представлені вже на Docudays, наприклад, на відкритті, так, там вже було е, багато нових імен. І мені здається, дякуючи цим подіям, в Україні нарешті документалістика стане е, щирою, перш за все, тому що, мабуть, дуже важко було знімати документальне кіно в попередній Україні. А зараз дійсно режисери розвернулися до свого глядача обличчям, стали, почали ставити питання, почали якось принаймні шукати, підказувати на них якусь відповідь. І це, ну, насправді дуже реалістично, класно і дійсно, можливо, це буде, ну, українська документалістика такою вже.
Мгм. Хотів запитати, і наостанок, те, що ваші, те, що ви робите ці покази за кордоном, те, що ви спілкуєтеся з іноземцями, який основний меседж, який ви хочете при цьому донести? Що вони мають зрозуміти, на вашу думку?
<laughs>
Е, <laughs> Ні, просто читала книжку нещодавно Вуді Аллена, і там про посил було, так, і там почтальйон привозив кожного разу на сцену посил <laughs> зрителям, і вони дуже часто не розуміли.
Це він?
Ну, і меседж. Ну, тобто, ну, не знаю, можливо, звичайно, перш за все, це, е, можливо, якась та інформативна дійсно функція.
We are.
Е, можливо, ми так само для себе намагалися зрозуміти і дати зрозуміти людям, що відбувається насправді. Можливо, це навіть якесь створення певного архіву, з яким хочеться поділитися, і, можливо, він залишиться, і потім це насправді буде великою частиною нашої, нашої української, української історії. І ця історія буде роз, ну, розказана не просто журналістською мовою, не просто, можливо, ну, якоюсь там мовою ЗМІ, а це дійсно історія буде вже розказана з точки зору е, кіно.
Ну и надо просто понимать, что э, это не то, что мы там как-то э, ходим и куда-то пытаемся наши фильмы показать. Оттуда идет запрос. Это самое главное. Мне кажется, еще ни один показ с нашей стороны не был организован. Нас находят через Евромайдан Пиар. Кстати, спасибо им огромное. Э, просто случайно наткнувшись на канал на Ютубе, и таким образом как бы выходят на контакты. То есть запрос идет с их стороны, и ну, мы готовы как бы показывать.
Да, приємно, коли знаходяться люди, які хочуть почути правду. Так само приємно, коли люди, які можуть цю правду розповісти. Дуже дякуємо нашим гостям, учасникам проекту «BABYLON тринадцять», Костянтину Кляцкіну і Ярині Груш.